До повномасштабного вторгнення Росії до України про це село не знав майже ніхто. Та в 2022 році воно стало відоме на увесь світ. Ми всі слідкували за серіалом, як його в народі прозвали «Чорнобаївка». Станом на 14 серпня 2022 року Збройними силами України було нанесено аж 28 ударів по позиціям рашистів у цьому селі. А 11 листопада того ж року село було звільнене від російських окупантів. Тож сьогодні про нього і поговоримо. Розмову будемо вести із професором, доктором історичних наук Олександром Черемісіним. Добрий день!
Доброго дня.
Пане Олександр, хочеться для початку з'ясувати, коли ж з'явилися перші поселення на території сучасного села Чорнобаївка.
Ви знаєте, довгий час ми вважали, що історія Чорнобаївки починається наприкінці 18 століття, але у 2008 році виявилося, що історія цієї місцевості набагато давніша, тому що саме в 2008 році до краєзнавчого музею звернулася родина з Чорнобаївки із проханням дослідити поховання, яке випадково знайшли, копаючи льох. І цією знахідкою виявилось поховання готської дівчини початку V століття. Дійсно, в історії нашої місцевості готи існували в 4-5 століттях і навіть встигли прославитися війною із гетами. І ця подія навіть увійшла до циклу скандинавських саг, наприклад, про Хергіор і Хейдрика. І, як вважається, саме ця сага послугувалася джерелом і натхненням для автора «Володаря перснів» Джона Толкіна. Згодом вже подальша історія Чорнобаївки пов'язувалась із запорозьким козацтвом, тому що ще наприкінці 15 століття запорізькі козаки закріпилися проживанням на території Херсонської області, і навіть перші писемні джерела пов'язують виникнення запорізького козацтва саме з Херсонською областю. І повідомлялося, що наприкінці 15 століття біля фортеці Тягині козаки здобували свої перші перемоги над турками і татарами. Згодом вже у 18 столітті на території Херсонської області існували дві запорозькі січі, це і Кам'янська, і Олешківська запорозькі січі. Тому і не дивно, що історія Чорнобаївки пов'язана Ще й з козацькими легендами.
А до речі, яка легенда пов'язана із історією заснування самого села?
Легенда сягає ще з часів 17 століття і розповідає, що козаки на чолі із отаманом Чорнобровим заснували невелике поселення в нижній течії Дніпра. Це місце добре мало географічне розташування. Тут було зручно перехоплювати турків і татар і водночас захищати довколишні населені пункти від набігів кочівників. Самі турки і татари намагались обходити це поселення, боячись зустрічі із козаками і їх отаманом, якого вони про себе так назвали Чорним Баєм. І якось біля Дніпра влаштували стоянку близько тисячі турків і татар із награбованими коштовностями та дівчатами-полонянками. Козаки Чорнобая розбили турків і татар і дівчат-полонянок звільнили. Хоча козаків було набагато менше, ніж турків і татар. За легендою, близько 150 чоловік нараховувалось. Всі вони залишились живими, було тільки близько 20 поранених. І коли дівчат звільнили, то священник наказав їм скинути кайдани в річку, скроплену кров'ю. І під час цього він проказував замовляння, таким чином захистивши ці землі від загарбників.
А хто і коли насправді заснував це село? Чи є у нас такі відомості?
Так, є такі відомості. Реальна вже історія Чорнобаївки починається наприкінці 18 століття і пов'язується з іменем козака Петра Олександровича Чорнобая, якого за хоробрість проявлено в бойових походах проти польської шляхти і турецьких яничарів обдарував уряд невеликим земельним наділом поблизу Херсона в районі Вірьовчиної балки. У 1782 році вийшов указ про відведення Херсону землі. І Херсон мав таким чином невеличку особливість, тому що дуже велика кількість землі йому належала, близько 40 тисяч десятин землі. І на території цієї міської землі було засновано поселення, яке отримало назву спочатку Чорнобаївським хуторам. Першими поселенцями стали херсонські міщани. Згодом до них долучилися і інші запорізькі козаки. Також ще пізніше доєдналися селяни із Київської та Чернігівської губернії.
А як розвивалася інфраструктура села? Наприклад, у 19 столітті чи були там школи, лікарні, чи якісь такі державні установи?
Ви знаєте, розвивалася Чорнобаївка достатньо повільно. Так, наприклад, із документів Херсонського Архіву можна дізнатися, що у 1859 році село насчитувало 60 дворів, в яких проживало 239 чоловік. Основним заробітком для місцевого населення це було добування вапняку в кар'єрах Вірьовчиної балки. Ніяких торгівельних підприємств не було, були тільки винні крамниці, а медичне обслуговування вважалось на низькому рівні. Перша школа була відкрита у 1902 році для невеликої кількості дітей.
А що відбувалося на території Чорнобаївки за часів Української революції?
За часів Української революції історія Чорнобаївки була схожою з історією Херсону, тому що достатньо близьке географічне розташування було. За третім універсалом Української Народної Республіки Чорнобаївка увійшла до складу Української Народної Республіки у складі адміністративно-територіальної одиниці Нове Запоріжжя з центром у Херсоні. І з початку першої радянсько-української війни у січні 1918 року в Чорнобаївці розпочалась перша радянська окупація. Вже 4 квітня і до кінця 1918 року село зайняли українські та союзницькі війська. Наступного року село опинилось в зоні підконтрольній англо-франко-грецьким військам. І у березні 1919 року частини Червоної армії знову захопили владу у Чорнобаївці. З серпня 1919 року по січень 1920 року село знаходилось під владою денікінців. У 1920 році знову Чорнобаївка опиняється у складі радянської України і перебувало вже до 1991 року. Тут в 1921 році вже засновується товариство по спільній обробці землі «Добра воля», і починається, власне, вже радянська колгоспна історія Чорнобаївки.
Як пережила Чорнобаївка голодомори?
Важко, звичайно, пережила Чорнобаївка голодомор 1932-33 років, тому що село також ще з кінця 18 століття орієнтовувалось на вирощування зерна і сільськогосподарської худоби, тому голодомор дуже важко позначився на мешканцях. Так, наприклад, Іваненко Ірина Андріївна, місцева жителька села, згадувала про голодомор так. Брат опух з голоду, і було страшно глянути на нього. Сестричка також дуже розпухла, а потім померла від голоду. А в мене завжди була одна думка – наїстися досхочу.
Людоїдства в селі не було, але кішок, собак, горобців всіх поїли. І після вже Голодомору тільки в 1937 році відновлюється робота місцевого колгоспу.
В книгах пам'яті, зокрема і в Херсонській області, я що відмітила для себе, да, той, який випускали музей Голодомору, що там є перелік жертв Голодомору, саме оцих, хто помер. Але причини смерті вказані різні і дуже-дуже рідко там написано голод. Чи там раптова смерть, чи отруєння, чи зневоднення, чи ще щось. На вашу думку, чому так писали? Чому не писали чітко голод?
Ви знаєте ж, довгий час радянська влада взагалі приховувала факт Голодомору в Україні, і Чорнобаївка не стала виключенням. Навіть місцевій радянській владі давали завдання навпаки показати збільшення населення саме за ці роки. Але місцева влада не виконала замовлення, тому що все одно кількість населення тільки зменшувалась, і навіть місцеву владу репресували в 36-37 роках, тому що не могли показати факт збільшення населення, і таким чином приховувалося багато смертей, а також до сьогоднішнього дня в багатьох населених пунктах досі знаходяться невідомі могили періоду Голодомору. І напередодні повномасштабного вторгнення під Олешками місцевий вчитель історії знайшов невідому братську могилу часів Голодомору. Тому і приховували ці матеріали для того, щоб показати, що Голодомору не було.
А скажіть, що було з Чорнобаївкою в період Другої світової війни? Наскільки там активно були бойові дії?
Активних бойових дій не було, так як і, власне, сам Херсон в ті роки не вважався стратегічним пунктом, тому його в період Другої світової війни як захопили за декілька днів, так, власне кажучи, і згодом звільнили за декілька днів. Тому таких значних військових дій не відбувалося. Сама Чорнобаївка була захоплена німцями у 1941 році військами групи армій «Південь», які вибили звідси радянські війська Південного фронту. І тут доречно буде також згадати про те, що радянські війська, які відступали від Херсону, знищили повністю всю інфраструктуру, спалили повністю продуктові склади, тобто все те, що ми на власні очі бачили і в жовтні, листопаді вже 2022 року.
В окупації знаходилась Чорнобаївка стільки, скільки і Херсон. Тут німцям допомагала Третя румунська армія і німецько-румунські війська форсували Південний Буг і на початку липня 1941 року розгорнули наступ на Миколаїв. 18 серпня 1941 року німецькі війська зайняли Чорнобаївку. Були виставлені місцевому населенню дуже великі податки. Ну, наприклад, встановлено 400 літрів молока на корову, половина м'яса з кожної зарізаної свині. З 1942 року почалось масове вже вивезення молоді на роботи до Німеччини. І за роки окупації на примусову працю було вивезено 242 особи. 14 березня 1944 року підрозділи радянської армії захопили Херсон разом із Чорнобаївкою. В бою загинуло 52 солдата. Їх було поховано в братській могилі в центрі цього села. На могилі встановлено пам'ятний знак з іменами загиблих. Поруч були меморіальні стели з прізвищами 130 односельців, які загинули на фронтах німецько-радянської війни. До радянського війська було мобілізовано 400 жителів Чорнобаївки.
Пане Олександре, давайте зазначимо, що такі маленькі цифри насправді для села такого це не маленькі цифри, тому що і до повномасштабного вторгнення Росії, так, там, здається, не було навіть 10 тисяч жителів. Тобто навіть ці там 200 з лишнім людей, які було вивезено на примусові роботи, це все одно для такого маленького населення дуже багато.
Так, це дуже великі цифри.
А що відбувалося вже в цю війну, от в період з моменту окупації, так, 22-го року в Чорнобаївці? То я на початку сказала, що було аж 28 ударів Збройні сили нанесли по рашистам, там куди саме вони били? І яким чином було звільнене це село, як воно пережило окупацію?
За період вже цієї війни чорнобаївці відбувалися дуже страшні речі. Почалась повномасштабна війна 24 лютого 2022 року, а вже 27 лютого перебували війська навкруги Чорнобаївки окупаційні, і там знайшли склади з формою Збройних сил України і намагались таким чином увійти як і в Херсон, так і в Миколаїв. Але до Миколаєва їм дістатися, на щастя, не вдалося. Замість цього вже захоплювали Херсон 1-2 березня 2022 року, але не у формі ЗСУ, а у власній же формі. І Найстрашніше, що на самому початку відбулося, це факт екоциду окупаційними військами, тому що в Чорнобаївці діяла дуже велика птахофабрика, відома під назвою Чорнобаївська птахофабрика. Там знаходилось 4 мільйона кур приблизно, але навіть ця цифра, яку досить важко взагалі навіть уявити, то окупанти заборонили працювати птахофабриці, заборонили підвозити корм для курей, і фабрика просто не могла функціонувати, і кури просто вмирали. Для того, щоб хоч якось полегшити ситуацію, то курей цієї птахофабрики віддавали місцевому населенню. Ми особисто не брали, не наважилися курей, але хто розповідав, то вони сині, напівмертві кури були, яких потрібно було ощіплювати ще для того, щоб приготувати. То пір'я заполонило просто і Чорнобаївку, і Херсон. Херсонська прокуратура встановила факт екоциду, тому що і вонь стояла дуже страшна, просто страшні моменти. Вже трішечки пізніше розпочались удари Збройних сил України артилерії по аеродрому, який знаходиться біля селища Чорнобаївка. Особисто я прослідкував за 25-ю серією і потім вже збився з рахунку, тому що достатньо складно це все було рахувати. Станом на 14 серпня 2022 року подавалась інформація, що було нанесено 28 ударів, хоча на моїй пам'яті, здається, більше було ударів. Це дійсно так було страшно спостерігати, коли стояли димом над аеродромом, але достатньо кумедно було спостерігати за діями окупантів, коли їх постійно розбивали, то вони потім з аеродрому тікали і через місто Херсон, по нашим вулицям, там форсаж можна було знімати, просто вони один одного обганяли, тікали з страшними випученими обличчями. А потім на лівому березі, мабуть, отримували мотивацію від свого командування і поверталися потроху-потроху повільно, повільно назад. Але спостерігаючи навіть за їх обличчями, то якось або вони не розуміли, куди вони назад повертаються, або були впевнені, що вони тут вперше, тому що ж і розбита техніка була, і тіла загиблих були розкидані, але вони так впевнено потихеньку-потихеньку заходили, повертали знову, знову наносились удари силами ЗСУ, і знову вони тікали, як пришелепкуваті. Тому така трагікомічна ситуація була, але зрештою це породило дуже велику кількість Мемів і інтернет, так, наприклад, побачити Чорнобаївку і вмерти, і стала справжньою такою пасткою для окупантів, але цей аеродром, повинні вони його контролювати, тому що на півдні України це один із найбільших аеродромів, тому і була така бійка за нього серйозна. Так, в самому селі подібні ситуації на окупованій території проводили, як і в Херсоні окупанти, намагалися відкривати і свої магазини, і навчальні заклади намагались відкрити, правда, не вийшло. А також місцеві мешканці розповідали, що, намагаючись відкрити свій власний магазин, то місцеві хлопці зробили їм зауваження, і вони їх на місці розстріляли. Пропаганду свою ж поширювали, що Росія тут назавжди, Росія тут назавжди, але зібралися після свого псевдореферендуму, активненько зібрали речі і перебралися на лівий берег. І 11 листопада 2022 року село виявилося вже звільнене від російської окупації, але буквально через тиждень окупанти з лівого берега розпочали артилерію обстрілювати як і Херсон, так і Чорнобаївку. І один із перших таких масованих обстрілів було зафіксовано 23 листопада 2022 року, де загинуло 3 цивільні особи і поранено 5. Вже 20 лютого 2023 року розпочався збір підписів під петицію про надання селу статусу «Село Герой України».
Ну, убігли вони звідти, і слава Богу. А як ви вважаєте, чи після війни, після нашої перемоги, чи стане Чорнобаївка таким туристичним магнітом Херсонської області, враховуючи особливості і легенди появи села, і оці всі події оцього так званого серіалу «Чорнобаївка», так, як Арестович його називав. Чи можна буде якось, ну, використати це?
Так, звичайно, ми вважаємо, що цим селом можна пишатися, і також розраховуємо на те, що і Чорнобаївка, і Херсон стануть значними туристичними центрами, тому що тут багато значних подій відбувалося, і також сподіваємося, що окупанти будуть суворо покарані за факти екоциду і вбивства мирних цивільних мешканців.
Дякую вам дуже за нашу дуже цікаву і змістовну розмову.
Дякую за увагу.